Усім привіт! В цьому відео я хочу показати, як робити ось такі додавання петель. Тобто це в мене ліворуч, на іншій стороні зараз покажу праворуч. І ось в кінці в мене одинарні додавання, на початку ось подвійні додавання. Тобто вони в нас такі традиційні із дужок петель попереднього рядка, але ми це додавання схрещуємо з петлею поруч і і виходить у нас ось такий, ось такий нахил. Я дов'язала до того місця, де я буду додавати петлю, і зараз у нас додавання ліворуч. Ми знімаємо наступну петлю, не пров'язуючи з ниткою за роботою, пров'язуємо петлю і шукаємо дужку рядом нижче лівої спиці. Ось так підхоплюємо цю дужку і пров'язуємо за праву стіночку. Є, ми одну петлю додали. Тепер ми підхоплюємо лівою спицею зняту петлю. Тут ви можете скористатися допоміжною спицею, але я без неї, мені так зручно. Ось я не боюся, що мої петлі, що я їх згублю. І тепер цю петлю ми пров'язуємо лицьовою. І ось у нас виходить таке додавання із перехрещеною лицьовою петлею поруч. Це в нас ліворуч, зараз будемо розбирати, як їх робити праворуч. Я зупинилась, ось так вони в мене виглядають праворуч, мої додавання петель. Я зупинилась за дві петлі до того місця, де мені необхідно зробити праворуч додавання. Так, це в мене тут є маркер, тому за дві петлі від маркера. І тепер я наступну петлю знімаю з лівої спиці на праву, але вже з ниткою перед роботою. Далі петлю пров'язую і схрещую яким чином лівою спицею з виворітної, з виворітної сторони підхоплюю зняту петлю і ось таким чином пров'язану, так, я відправляю праворуч, ось вона в мене вже на правій спиці. І тепер необхідно знайти дужку рядом нижче і помістити на ліву спицю, пров'язати лицьовою і саму петлю лицьовою. І ось наше додавання ось дивиться праворуч. Ми додали одну петлю ліворуч, одну праворуч. Далі в наступних відео я покажу, як зробити подвійні додавання. Тобто це в нас коли нам потрібно додати зразу дві петлі, або якщо погон, щоб не додавати у виворітних, або якщо в нас в кожному ритм такий, що в кожному другому ми можемо перевести на дві в четвертому, і наші додавання будуть виглядати таким чином, як скорочення петель. Тобто це мій светрик новенький, який я в'яжу зверху вниз, і ось так в мене виходить. Ось, доволі симпатично. Запрошую до свого наступного відео, де ми будемо розбирати техніку подвійного додавання.